Всім привіт! Сьогодні я покажу, як готуватиму сироп з рожі, а також з пелюсток, які залишилися, я спекла пиріг з сиром. Дуже м'який, вологий пиріг, тому, звичайно, готуйте, якщо у вас є рожа, і нехай вам вдається.
Вчора, коли була тепла погода, я ходила туди-сюди. А сьогодні, коли падає дощ, вирішила, що мені дуже треба зробити сироп з рожі і ще попробувати один експеримент з кексом. Я не знаю, чи любите ви так дощ, як я, але я дуже люблю. Особливо любила колись, коли ми малими пасли корову. І такий стоїш весь мокрий, цуценятко, таке трясешся. А дощик собі капає, капає. Пелюстки обриваємо. Можна її промивати, можна не промивати. Хто як рекомендує, хто як зробить, так буде добре. Така гарна. Це вже обсипається. Вибираємо гарні такі. Я вже я пекла кекс з рожі, показувала вам. Але тепер прочитала рецепт сиропу з рожі. Якщо залити її кип'ятком, вона тоді зберігає гарний колір, такий яскравий. Тому я хочу попробувати дати до кекса оцю таку проварену рожу, перебити блендером і подивитися, який буде колір. Буду експериментувати і поділюся з вами. Пелюстки я перебрала. У мене пелюсток небагато, лише п'ятдесят грамів або одна така тісненько напхана склянка. Відповідно, так само я даю склянку зараз кип'ятку, заливаю ці пелюстки кип'ятком. Буду робити приблизно на око, на смак, склянка пелюсток, склянка кип'ятку. Заливаю кип'ятком, гарно перемішую та накриваю і так залишаю на декілька годин, бажано на ніч, для того, щоб гарно настоїлися квіти та віддали свій колір. А тепер воду з рожі зціджуємо. Отут у нас залишилися пелюстки. Я додам олію та попробую перебити блендером. До води додаємо цукор та буду варити хвилин п'ятнадцять під закритою кришкою. На середньому вогні, щоб цукор розчинився та сироп проварився.
Сироп проварився. Тепер переливаю у чисту стерилізовану банку, закручую кришкою, можна такою кришкою і під ключ, і буду зберігати в холодильнику. На солод можете собі пробувати. Я додала тут склянку цукру, ну мені таке солодке, досить солодке. Ось така баночка у мене вийшла сиропу, можна просочувати пляцки, можна до чаю додавати. Ось тут я перетерла з олією пелюстки, вони такі насправді бускові, ну такий світлий бусковий колір. Хочу зараз пекти бісквіт з цією масою, подивитися, який буде колір. Ну, я розумію, що не буде він яскравий, такий буде тьмяний, можливо, бруднуватий, але цікаво спробувати. Яйця я збила з цукром, тепер додаю масу з рожі та буду акуратно вимішувати. Буду робити на ложки, тому що це такий експериментальний. чотири-п'ять ложок борошна додаємо. Половину тіста я виливаю у форму. Викладаю в довільному порядку сир. Тут у мене сир, цукор, крохмаль. І заливаємо зверху знову тістом. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички, близько півгодини. Випікався близько тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Такий колір має ніби медовий. Бачите, такий не сірий, ну такий ніби медове тісто. Дуже вологий, дуже смачний. Тобто, якщо у вас лишається рожа, чи троянда, чи ружа, хто як каже, можете сміливо собі пекти пироги. Я думаю, можна і варення використовувати, якщо ви готуєте, додавати до пирога. До речі, можливо, ви вже і так готуєте, а я думаю, що я винайшла Америку таким рецептом. Тому пишіть, звичайно, і нехай смакує вам.
Правда, напевне, тяжко повірити, що тут в мене щось з рожі, тому що тільки є черешні, м'ята, рожі немає. Тому що я почала робити його в селі, залила сироп кип'ятком, а тоді вже привезла собі додому і тут доробляла і пекла пиріг. Тому вже рожу з собою свіжу не рвала.